Ми з вами знаходимося біля меморіалу, присвяченого воїнам шостої дванадцятої армії, які в серпні сорок першого року потрапили в оточення в урочищі Зелена Брама. Тоді, по даним німецького командування, в полон потрапило сто три тисячі радянських військовополонених. Вони були етапом направлені до глиняного кар'єру, який знаходиться неподалік нашого міста. Тут добували глину для цегельного заводу, і глибина цього кар'єру була від п'яти до п'ятнадцяти метрів. І в цьому кар'єрі, по одним даним, знаходилось до п'ятдесяти тисяч, по іншим більше сімдесяти тисяч наших військовополонених. До нашого часу дійшли документальні кадри, на яких добре видно, що собою в той час являла наша Уманська яма. Ці кадри знімали німецькі офіцери. І от сьогодні ви побачите зовсім інші кадри, зняті також німецьким офіцером в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І на цих кадрах добре видно про те, що свого часу ще в своїй книзі писав письменник Євгеній Долматовський «Зелена брама», де він описує своє перебування якраз у цій Уманській ямі, де він пише, що перші дні були найважчі, не було води, і була спека стояла, хотіли пити, і коли проходив дощ, великі калюжі були, і військовополонені цю воду прямо пили із цих калюж. Другі кадри показують, як військовополонені приймали їжу. В своїй книзі Долматовський також описує цей процес. Він пише, що в ямі стояло декілька залізних бочок, в яких і готували їду. Цієї їди хватало не більше, ніж на дві тисячі наших військовополонених солдат. Ну і зрозуміло, що під час прийому їжі виникав безлад. І для того, щоб навести порядок, німецькі чатові використовували палець. І на допиті свого часу на Нюрнберзькому процесі командир охоронної роти згадував, що в нього склалося враження, що палиця є основним методом виховання в цій Уманській ямі. І на документальних кадрах добре видно, що німецькі вартові використовують оці палиці для наведення порядку в цій Уманській ямі. Помилково нашу Уманську яму називають Шталаг триста сорок дев'ять. Шталаг – це стаціонарний лагер, в якому є всі умови для утримання військовополонених. Тут умов для їх утримання не було, тому Уманська яма на цьому місці проіснувала до осені тисяча дев'ятсот сорок першого року. Зрозуміло, що якби вони всю зиму були, то люди просто тут би померзли, повимирали. А, і в той час хочу ще сказати, що в німецького командування була така стратегія, що українців, прибалтів, білорусів вони з полону відпускали. Тих, кого вони не відпускали, вони етапом переселяли в свої концлагеря на захід, і в Умані залишили всього-навсього невелику частину людей, які знаходились в нашому місті. Ну, а взагалі цей лагер називався Дулаг, це пересильний лагер для рядового і сержантського складу.
Після того, як Уманська яма перестала існувати, частину військовополонених перевели на вулицю тепер Європейська, де знаходяться військові казарми. І ця яма, так вона серед спогадів ветеранів, вони так її і називали Уманську яму, хоча вони вже жили в казармах того часу. І ця Уманська яма на тому місці проіснувала до сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.